Привіт, друзі! І нарешті я отримала пакуночок від Ютубу з золотою кнопкою. Міша, дивись, що нам привезли. І що це таке? Покажи. Зараз відкрию і подивишся. Так, якісь папірці і листівка з привітанням від Ютубу. You did it! Ти зробила це! Ми з вами це зробили. Дякую всім і кожному за підтримку. А от і сама кнопочка. Яка блискуча! І перше моє враження про неї – чого вона така мала? Вона ж наче має бути більша за розміром, ніж срібна. А тут вони просто однакові. Мені здається, тебе надурили. Погуглила. Дійсно, розмір кнопки був змінений. Трохи якби печалька, але я все одно радію, що я її отримала. Адже довгий час через війну в Україну не відправляли нагороди Ютубу, а тепер відправляють. Хороший знак. Не зрозумів, а чому тут написано «Лолка»? Я популярніша за тебе. Шорти зі мною набирають мільйонні перегляди. Тут має бути написано Міша. Та диви на нього. Може, і на питання підписників ти відповідати будеш? Легко, давай свої питання. Перше питання. Ти живеш в квартирі чи в будинку? Я живу в квартирі. І зараз я вам покажу свої улюблені місця. Тут я сплю, тут моя улюблена їжа, ням-ням. Тут п'ю водичку, і ще ось тут. Вода з крану смачніша, ніж в мисці. А тут я слідкую за пташками. А це моя дряпка. Новеньку пора вже купити. Ну все, екскурсію зробив. А ти куди пішов? Все, здувся блогер. Зірка втомилася. Окей, буду відповідати сама. І наступне питання: а в тебе є татуювання чи пірсинг? Ой ні, це ж боляче, навіщо себе мучити? Але в дитинстві я любила тимчасові татушки-переводки. Лолка, ти сама робиш відео? Так, сама пишу сценарії і усі ролики малюю сама. Тому вони так рідко виходять. А от з озвучкою мені іноді допомагають мої сини. А ще в деяких роликах є англійська озвучка, і це голос моєї сестри.
Not like this. Що ти робиш після ролику? Після завантаження ролику на YouTube я дня два або навіть три просто відпочиваю. Нічого не роблю і свій комп не вмикаю взагалі. Мені просто потрібна перерва між історіями. Інакше ідей нема, сценарію нема, руки не малюють. Що ти подарувала Міші на мільйон підписників? Ось це крісло. Насправді купила я його собі, але в мене його нахабно віджали. Що ти будеш робити, коли закінчаться історії? Я думаю, цього ніколи не станеться, бо зі мною кожен день трапляються якісь історії. А в школі в тебе була друга зміна? Ні. Мені пощастило, я завжди навчалася в першу зміну, а от моя сестра декілька років ходила на другу. В скільки років ти вийшла заміж? В 24. Так наче вчора було. Кого ти хотіла, хлопчика чи дівчинку? Коли мені задавали таке питання, я завжди думала, що ж я хочу більше купувати? Якісь там Барбі чи залізну дорогу, вантажівку і пістолет. Вибір очевидний. Пістолет! Вас колись впізнавали на вулиці? Підходили фотографуватися? За весь час до мене підійшли фотографуватися лише один раз. І це було біля школи моїх дітей. Привіт, Емма! Якщо чесно, я не дуже хочу, щоб мене впізнавали на вулицях. Мені так спокійніше живеться. А я б автографи наліво і направо роздавав. О, зірка прокинулась. Досить вже базікати, пішли їсти. До зустрічі!
Іди до мене. О, прийшов. Привіт, залазь. І перше питання. Ти живеш в квартирі чи в будинку? Чого кусаєшся? Чого ти кусаєшся, скажи мені? Що це за кіт такий? Нащо мені такий кіт на відео кусючий? Скажи мені, будь ласка, кому це треба?